Я її на руках винесла, ми побігли з нею до лікаря. Там вона подивилася, ну і вирішили, що треба, ну, тільки зашивати.
Кінологиня пошуково-рятувального загону «Антрарєс» розповідає, 6 вересня, коли армія РФ атакувала Павлоград, відпочивала вдома разом із 4-місячною бельгійською вівчаркою на прізвисько Базука.
Не больно? Чи ні? Коли був другий вибух, Базука вибігала з кімнати, з сина кімнати. І саме в цей час, коли вона вибігала, з моєї кімнати вилетіло стекло.
За домашню улюбленицю злякалась більше, ніж за себе, каже жінка. Одразу побачила, що в собаки порізана задня лапа. Згадує, обробила рану та крові ставало більше, тож звернулась до ветеринарки. Глибокий поріз довелось зашивати.
Зараз вона почуває себе добре, от, настрій в неї, ну, як завжди. <laughs> Вона дуже весела, вона скаче.
Валентина ділиться, коли ветеринарка дізналась, що цей собака готується до пошуково-рятувальних робіт, не захотіла брати гроші. Сама ж кінологиня не зазнала поранень. Каже, сильно злякалась за сина та собак. Окрім Базуки, в жінки дорослий доберман Сем.
Такий був вибух, ну, що дуже боліла голова, ну, але на зараз все добре.
Оселя, розповідає Валентина, не сильно пошкоджена, там вибило скло та вирвало карниз. За допомогою до місцевої влади жінка звертатися не планує. Каже, є люди, кому вона зараз потрібна більше. Внаслідок російської атаки значних руйнувань зазнала квартира колеги Валентини, волонтера «Антрарєс» Олександра Лісніченка. Його собака Нітра, яка постійно бере участь в пошукових місіях, пережила сильний стрес. Валерія Холодова, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.